Понад пів тисячі ракет та дронів. Окупанти атакували Київ. Майже всю ніч у столиці лунала тривога. Відомо про влучання та руйнування. Є поранені. Місто у диму після атаки. У міській адміністрації попередили про забруднення повітря. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал Сій час і починаємо у ніч, на 4 липня. Російська окупаційна армія вдарила по столиці України одночасно дронами та ракетами. Це була одна з найстрашніших ночей за весь час повномасштабної війни. Противник атакував 550 засобами повітряного нападу. Серед них понад 330 дронів «Шахед», а також аеробалістична ракета Кінджол, 6 балістичних Іскандер М та 4 крилаті Іскандер К повідомили у повітряних силах. Основний напрямок удару саме Київ. Українська протиповітряна оборона знищила 478 цілей, 270 збито вогнем, 208 подавлені засобами радіоелектронної боротьби. Та на жаль, наслідків уникнути не вдалось. Начальник київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко близько другої ночі повідомив. Фіксуємо наслідки ворожої атаки на понад 13 локаціях у Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському та Шевченківському районах. Багато постраждалої житлової забудови. Атака не припиняється, дуже багато цілей над Києвом. Згодом він додав: маємо займання на низці локацій. Після завершення тривоги закрите вікна. У повітрі висока концентрація продуктів горіння. Країна-терорист Росія наробила лиха. Нічого, крім терору і вбивств, вони не несуть. Це факт. Мер Києва. Віталій Кличко уточнив деталі наслідків ворожого терору. У Дніпровському районі уламки впали у дворі житлових будинків та на території навчального закладу. У Солом'янському падіння уламків на нежитлову забудову, гаражний кооператив і склади. Там виникли пожежі. У Святошинському районі уламки влучили у двір 16-поверхового житлового будинку. Загорілися автомобілі. Також горів приватний сектор. У Шевченківському уламки пошкодили восьмиповерхівку, що ще не заселена. Сталася пожежа на першому поверсі. У Дарницькому уламки впали на відкриту територію без детонацій. На цей час, за даними медиків, відомо про 23 постраждалих від атаки ворога на столицю. 14 із них госпіталізували. Іншим надали допомогу амбулаторно або на місці. Повідомив Кличко. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко назвав речі своїми іменами: Росія знову влаштувала ніч терору в Києві, обстріли мирних людей, цивільних об'єктів, постраждали житлові будинки, освітня, медична транспортна інфраструктура. Серед поранених десятирічна дівчинка. Державна служба України з надзвичайних ситуацій уточнила масштаби лиха. У Солом'янському районі частково зруйновано п'ятиповерхівку та горіла покрівля семиповерхового будинку на площі 2000 тисячі квадратних метрів. Також палали склади СТО і гаражі у Святошинському. Внаслідок влучання у 14-поверхівку виникла пожежа. Зайнялися автомобілі для ліквідації наслідків. Залучили понад 450 рятувальників та близько 100 одиниць техніки, ДЕСНС де навіть використовувала гелікоптери для гасіння пожеж. Після масованої атаки столицю огорнув густий дим. Видимість мінімальна, повітря важке. А за даними українських змі, місцями рівень забруднення у 16 разів перевищує норму. Крім цього, у Києві ракета прилетіла біля укриття. Повідомляють у мережі. Друзі, як минула ваша доба, поділіться цим у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Звичайно, будемо говорити і розпочинати нашу розмову із цією атакою, яку здійснив ворог в принципі на Україну, зокрема на місто Київ, так було у центрі. Зокрема, відомо, що російська армія здійснювала цю атаку за допомогою безпілотників, а також і за допомогою балістичних ракет. Ну і ви самі також знаєте, що спочатку летіли так безпілотники. Кілька годин буквально все це відбувалося. Ми всі на собі це відчували, і всю ніч не спали. От, А потім вже після цього полетіла першого разу вже балістика, так, із Брянська, а потім полетіла балістика вдруге із Воронежа. От давайте я наразі продемонструю. Зокрема, ось так само виглядав Київ, так? На жаль, багато було пожеж у місті, багато влучань є воронки навіть у дворах, так від, від цих прильотів. Також відомо про те, що. Прикриті вулиці у Солом'янському та Святошинському районах через цю атаку займаються ліквідацією. Так, також відомо про 19 постраждалих людей, а також навіть рух залізничних поїздів частково обмежено, а окремі рейси затримуються до двох годин. І що важливо відзначити, що напередодні у Києві так літав дрон в день. Ну, Вірно, це був дрон розвідник, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, от особливості цієї атаки, на вашу думку. Ви знаєте, в чому особливість цієї атаки, найголовніша? Не було крилатих будь ракет. Ласка. Не було крилатих а ракет. Але Ви від знаєте, цього не легше, пане. Від цього легше, шановна пані Євгенія, ну, ось чому. Тому що це, це говорить про те, що противник, противник неспроможний наносити ті удари, які він хотів наносити. А більше, якщо ми з вами відмотаємо плівку, як то кажуть, або іноді кажуть, давайте зробимо пару кроків назад, ми побачимо наступне, що противник перед цим накопичував ресурси для того, щоб нанести удар. Тобто, ті всі казки щодо того, що кожен день противник має змогу наносити удар по 500 удари по 500 дронів щодня, вони виявляються фейком черговим фейком. І треба розуміти, що основний акцент цієї атаки це власне психологічний тиск на людей, психологічний тиск на людей для того, щоб примусити нас до капітуляції. Але треба розуміти, що в нашому випадку це отримує абсолютно зворотній ефект. Можна в деталях описувати, тому що ну, я сидів, і знаєте, ну тому я робота уважно слідкувати, якщо відбувається, які атаки, які тренди і так далі. Так, безперечно, можна описати це, що спочатку був безпілотник-розвідник, який пройшов над Києвом на великій висоті, і було вже з вечора зрозуміло, що противник буде носити удари. Ба більше можна було вже передбачити, які удари, по яким напрямкам буде, будуть наноситися з огляду на те, яка була траєкторія польоту того безпілотника. А далі противник почав прощупувати нашу систему протиповітряної оборони з вечора. Давайте не забувати. Перший, перший, перша тривога була ще до 9-ї вечора. І потім, потім противник намагався прощупати і, до речі, зосередити свої удари саме якраз на на Святошинському та Солом'янському районі. Потім пішло по наростаючій, коли зді були здійснені запуски з чотирьох районів Російської Федерації. По нашому напрямку, і через певний період часу стало зрозуміло, що основною е цілею атаки були Київ, і ми отримали е першу хвилю, причому хвилі навіть не хвилю, а е ситуацію, коли дрони заходили з різних напрямків. Тобто, це знаєте, була така кругова оборона міста. І потім противник е використав балістичні ракети. Підкреслю саме балістичні ракети, а не крилаті ракети. Було, якщо не помиляюся, три хвилі цих е, ракетних ударів. Ну і так, звісно, були влучання. Удари були е, перехопити балістичні ракети, навіть Петріо там дуже дуже складно. І як я казав, це ще раз показало наскільки великою є стійкість і обороноздатність наших. Хлопців, що захищають наше небо, тому що ну, більша частина дронів, ми поки що з вами не маємо результатів. Я не можу е дати оцінку, яка кількість дронів була знищена, перехоплена, а е яка кількість ракет вилучила. Влучання були, жартви були, поранені є, руйнування є, але, скажімо так, е порівняно з тим, чого очікував ворог, він не досяг свого результату. Тому як каже мій друг, Тримаємося, допомагаємо Збройним силам, долучаємося до збройних сил і йдемо вперед до перемоги. Так, пане Сергію, наразі я поки що немає такої офіційної інформації від повітряних сил, але тим не менше, ну коли спостерігаючи за цією атакою, зокрема, про що писали монітори про те, що всі безпілотні літальні апарати летять в одну ціль, і писали знову ж таки, а що це нуля ну, можливо. Ну тобто, чи помітили ви дійсно, що якби це? Була реально якась одна ціль, чи все ж таки чому не можна так констатувати? Ні, ні в якому разі не розумієте жодний моніторів новий канал, як якщо він не сидить на пункті управління протиповітряної оборони, не може дати вам інформацію а, щодо того, чи була це одна ціль, чи це було кілька цілей. Крім того, ну зрозумійте, будь ласка, що. Якщо ми бачимо настирливе намагання противника вдарити по одному району, відповідно до цього ми будемо переводити додаткові сили та засоби протиповітряної оборони в цей район, що знижує ефективність застосування ворогом сил та засобів. Саме тому ми виключаємо категорично те, що називається зосередження ударів на одній цілі. Противник бив по різним районам, і прилітало ну, як мінімум, по декілька районам Києва. І це був центр, і це був і це і Голосіво було. Це, як ми вже згадували, Шевченківський, Святошинський, а, Соломінський район, Кянівка Традиційно. Тобто, не можна говорити про одну ціль. Противник е, настирливо і послідовно бив по певним районам Києва. Ще раз, е, ще раз нагадаю, я вже згадував про таке: це мені дуже сильно нагадує. Е, Атаку на Алеппо свого часу, коли російська авіація безкарно знищувала це сирійське міст. Тут такого вони собі дозволити не можуть, і саме тому ми говоримо про стійкість і резистентність нашої протиповітряної оборони. І важливий момент все це ж відбувалося на фоні телефонного дзвінка Трампа та Путіна, так, в якому зокрема Путін сказав Трампові, що якби він. Не збирається відходити від своїх першочергових цілей і вже ну, ну, літав цей дрон розвінний, так він бачила ось цю атаку. Ну тобто, коли ми говоримо про всі ці моменти, також як можна їх також пов'язати? Ну, ви знаєте, я не психолог, я не психолог, тому що тут знаєте, вже як кажуть, як кажуть, вже пінгвіну має бути зрозуміло, чого хоче Путін. І якщо я не помиляюся, я теж вночі не спав, і під ранок так само передивлявся новини. Мені сподобалося, як Віталій Портніков сказав, це не мої слова, це Портнікова слова, що Трампа кинули в шосте. Шосте. В і чому mm -hmm. я сказав, що я не психолог, мені дуже важко оцінити, скільки треба ще раз пояснювати людині, що перед ним не... Людина, там, лідер держави, який спроможний домовлятися і знаходити рішення в політичній площині, а ворог люд, людства, який заточений тільки на знищити Україну і знищити все, що називається демократичним світом. І це все, що можна про це сказати. Але враховуючи, так, так. Пане Сергію, але враховуючи, що знову ж таки новина була про призупинення допомоги зі сполучених штатів Америки. На що Трамп пізніше сказав про те, що якби допомога не призупинена, але писали про проблеми знову ж таки з засобами протиповітряної оборони, зокрема про ракети до Петріотів. І сам Володимир Зеленський е, говорив, що він спілкуватиметься на цю тему із Трампом. Ну тобто, чи можна тоді говорити, що ворог наразі враховуючи цей фактор, знову ж таки, виснажує нашу БПО, і тоді готує ще більше атак. Пані, давайте скажемо так: задача ворога виснажити наше ППО. І вони це роблять постійно, такими хвилеподібними атаками, які вони здійснюють. Безперечно, це стратегічна задача. Але чи вдасться це йому? Абсолютно ні. Від зовсім. Ну, По-перше, почнімо з того, що е я вчора, вибачте, тр трошки вже агресивно виступав з приводу того, що ми не почули. Жодного офіційного повідомлення з офіційних джерел Сполучених Штатів. Згадувалися там політику, згадувалися там і інші джерела, Financial Times, здається, чи ще хтось, які повідомляли, що нібито призупинена допомога. І я вчора спілкувався із своїми друзями і колегами із Сполучених Штатів, які знаходяться на Пенсільванії Вони були категоричні в своїй відповіді, що ніяких перерв там не було по поставках. Трамп, ну знаєте, тут можна по різному відноситися до Трампа, але президент Сполучених Штатів сказав, що зупинки передачі озброєння не було. Чи можливі якісь процедури пов'язані з так званим внутрішнім аудитом, тобто обрахунками? Ну абсолютно можливі, але давайте скажемо так: вісім згадується просто в статтях деяких: 8,5 тисяч снарядів калібру 155 мм міліметрів і аж 25 ракет. Тіпусті міри. Зауважу від самого початку було сказано, що це не стосується патріотів, причому на найвищому рівні. Тому, тому йдеться ну, про певні внутрішні процедури. Вони мене не тішать, тому що 25 ракет це все одно, 25 ракет це потенційно 25 знищених цілей. Але не йдеться про глобальну зміну стратегії, як тут же починають деякі наші. Аналітики або оглядачі описувати катастрофу вселенську, що все нас кинули, і Трамп там домовився за нашою спиною з Путіним і так далі. Тому Трамп не може домовитися за нашою спиною з Путіним. Це неможливо. Це Америка наш союзник, які б там події не відбувалися. Тому я далекий від думки в того, що вони про щось там дійшли згоди. і те, що ми бачили сьогодні вночі, є типу продовження того, що продовження цієї розмови, ба більше, давайте скажемо так. Кілька днів по перед тим ми не бачили великої кількості дронів, які застосовуються проти України 50, 80, до сотні дронів. Тобто противник накопичував ці дані, а навіть якщо звести послідовність часову хронологію, коли з'явилася верніше, новина про нібито скорочення допомоги, противник не наносив удари вже два дні. І після цього вони нанесли удар, до речі, це абсолютно зрозуміло, чому сьогодні. Я правда думав, що це буде ніч з п'ятниці на суботу, тому що День Незалежності в Сполучених Штатах, щоб показати Сполученим Штатам таким чином. Куди і як вони рухаються, я маю на увазі, Росія? І що буде, і на що можна розраховувати в майбутньому? в майбутньому можна розраховувати на припинення війни? Це має бути зрозуміло. Це було нам зрозуміло, ну мені зокрема зрозуміло ще в січні місяці. Коли Трамп там декларував, що він зупинить цю війну за два дні, але як сказав повторюю ще раз Портніков, коли тебе кинули в шосте, то це має бути зрозуміло, ну, вибачте, навіть пінгвіном в Антарктиді. Відповідно до цього, я думаю, що на Трампа посилиться певний тиск і він змушений буде приймати відповідні рішення, щоб навіть не втратити європейські ринки озброєння своїми непродуманими діями або, скажімо так, невиваженими діями.